Добре, давай.
Так як ми пустили трошки по складах. Склади в нас відносно точні взяті. Ой, небезпечний момент. Удар, гол.
Небезпечний момент, удар, гол.
Гол. Є, Тучапи забиває. Є! Тучапи забиває. Блискавична атака та удар. Ну що ж, покидаємося, чи зможуть Тучапи пробитися через цей захист. Команда суперників ЮсіТранс дуже плотно тримає оборону.
Славік, давай! Давай, Славік! Є!
Є! Який удар! Який удар! Також, друзі, команда Тучапи виходить вперед з рахунком 3-2. Також не забувайте підписатись на канал. Всі голи буде огляд голів після матчу пізніше.
Тучапи! Тучапи! Тучапи!